Всім привіт! З вами Ігор. І сьогодні ми будемо грати в роблокс в режимі, в якому ми будемо тестувати зброю. І ми будемо тренуватися на такому собі полігоні. І зараз я буду починати тренуватися разом з вами. Я поки що набрав дуже багато всякої зброї. Ось дивіться, наприклад, ер пе ка. Така дуже прикольна зброя. І зараз я попробую піти в якесь дуже цікаве місце. Ви могли випробувати ось цю зброю. Тому давайте зараз я почну випробування. Дивіться, тут, що тут в зеленого не можна стріляти, а в цього можна стріляти ще як. Тому зараз ми будемо починати. Ось, перші вороги. Все, ми їх типу знищили. Так. Все. В зеленого чоловічка ми не попали. Тому ой, що він так дуже попав. Я в них попав. Ось цих. Давайте я тепер попробую, попробую з глоком. Все, я їх вбив. Так. Я в зеленого не попав. Все. Ми ніби їх вбили. Ось. Переберемо ось таку зброю. І розстрілюємо. Так. Блін, патрони закінчилися, друзі. Ого, тут так гарно мати. Все. Ми ніби всіх розстріляли. Тому ми зараз будемо тут. Так. Я візьму ось таку зброю. А що ж ти не стріляєш? Цю зброю нам дали якусь таку. А, вона типу не автоматична. Зрозуміло, друзі. Я не розумію, чого ця зброя не автоматична. Ось це дуже дивно. Бо я ж такий режим. А тут не десь взяли якісь. А реально в шоці? Патрони. Ну я піду в цей ангар, якийсь, якусь будівлю і попробую щось взяти. Можливо, якусь машину. Щось, можливо, щось тут цікаве буде. Або який літак. Так, тут ніби я нічого не бачу. Вау, тут такий лабіринт. Все. Та блін, я попав в зеленого. Все, друзі, я виходжу. Тут набагато більший, друзі, реально. Зараз попробую. Ми залітаємо.
Опа. Так, далі. Все, друзі. Так, ага, там є хтось. Ось це АК візьмемо. Ми його вже брали. Я візьму ось це. Хоча він не автоматичний, але все одно. Все, ми попали. От тут дуже добре відображається, чи ми попали, чи ні. Все, попали. Якби так в реальному житті комусь так попасти, то тій людині не дуже добре прийдеться. Так. Все. Я не розумію, чого вона деколи правда не перезаряджена. Ось це трохи. А, друзі, ми їх точно вбили вже. А ну, ми її цю зброю перезарядили ось. Але вона дуже схожа на ось цю. Мені здається, що тут різниці майже немає. Так, далі. Що тут нас став? О. Все, друзі, ми вбили тих. Тих ворогів. Опа. Пробуємо. Тепер я тут візьму снайперську гвинтівочку, друзі. Ось так. Оп. Так, ще я візьму. Я глок візьму тепер. Що ми його вже брали, але все одно з ним прикольно собі. Все, попали. Так, тепер я хочу взяти ось цю зброю. Це звичайно К сорок шість. Я не розумію, чого воно все не автоматичне. Це я не розумію. Ей, прикол. Так, і можливо я попробую понатискати на кнопки якимось чином. Змінити режим. Вау! Можна ставити. Ой, мені трохи не без глушника поставлю. Так. І дивіться, тут реально багато цікавих функцій є, друзі. О, дивіться, як ми можемо типу угрожати. Друзі, реально прикольно. Опа. Так. Вау! Можна подивитися, скільки тут патронів. Все, погнали бій.
Але ми вже цих вбили. Ну так, ми вже по них стріляли. А щось не то робить. Так. А як він став автоматичним? Я щось переключив, друзі, все ж таки. Я щось таке переключив, друзі мої. Так. Я не можу зрозуміти, що я, де я переключив. Який я режим переключив. Вау! Дивіться, скільки тут всього прикольного і цікавого. Так, ну це ми вже знаємо. Ось цей режим. Так. О, я чуть доверху не достиг. Вау, дивіться. Вау, дивіться, яка як прикольно. А во, я бачу, побачу, як це міняється. Яку кнопку? Я хочу. Вау! Що цей глок може робити? Вау, друзі. Реально капець. Що ця штука може робити? Вау, дивіться, яка віддача. Я навіть не знав, що ця штука, що можна це переключати. Вау, це теж прикольна штука. Тепер я розумію, що все тут добре. Тут автоматично. І тут же. А, а тут вже неможливо це зробити. Тут ми переключаємо. І перезаряджаємо. Я ще хочу що зброю побігати. Все. Я же хочу попробувати побігати з глоком, бо з ним дуже прикольно це робити. Вау. Все. А, все. Якби я так би бігати, мене б вбили вже би давно-давно. Ніби не попали по мирному. По мирному ми не попали, друзі. Ми попали ми по мирному. І це дуже добре. Мені здається. Я хочу ВРчиком попробувати. Так. В бочок. Так, друзі. Все, ми це тут всіх ліквідували в тій кімнаті. Це дуже великий. Бо цей попер... той попередній був взагалі маленький, друзі. А це взагалі дуже великий по об'ємам. Лабіринт так.
Так, я би хотів. Вот так магазин можна діставати. Такий. Все, приступаємо в бій, друзі. Все, вбиваємо. Вбиваємо. Я принаймні його поранив. Цього ми вбили вже. Вау. Все. Все, ми попали в них. Все, тепер ми вже їх точно добили, друзі. От тут комусь голову прилетіло, а цьому ззаді капець. Йому прям одну клітку, мені здається, що йому взагалі розірвало. Все. Я думав, що хотів сказати, ми покарали його, але трошки не вийшло. А тут же патронів в них вистачає, друзі. На жаль, але тут вже немає патронів. Так, що ми. Опа. Ще патрони є. Так, приступаємо. Ось ця ж гвинтівка дуже прикольна. І, наприклад, дуже подобається ця гвинтівка. Тут нікого немає. Опа. Ай-яй-яй. А! Не стріляй по мені! Я мирний! Я мирний! То мій! Я мирний. Теж по мені пацан зарядився, стріляв. А! Ай! А що сталося? Мене чуть вбило, друзі, реально. Він певно, що гранату мені кинув, ну хитрий. А я йому теж гранату кинув. Хитруля, блін. Теж ви дивіться на нього. <laughs> Реально. Нащо він нам гранату кинув? Ось це я реально не розумію. Просто нам зараз, я не знаю для чого, але він нам просто кинув гранату. Реально. Несправедливо це, але що ж зробити? Так, нас почали атакувати. Так. Я візьму ось цей автомат. І це візьму. Все. Більше я брати не буду. Візьму це і це. А потім я ще візьму ще дробовичок, друзі. Ой. Ось такий дробовичок. І ще щось з цього.
А тут я, певно, що нічого брати не буду. Я візьму ось цю снайперську гвинтівочку, друзі. Все, і ми йдемо тестувати нашу зброю. Але тут поки що ніч. Шко, на жаль. Але ми можемо ще багато так само цікаво зробити. Попробуємо когось підірвати, друзі. Опа. Опа! Ой-ой-ой, друзі, по нам стріляють. Друзі, по нам стріляють. Ну як? Тут тупо патронів немає. Все. Атака. Все, дру- Ой! Флешку кинули, друзі, мені флешку кинули. Розстріляємо всіх. Ой-ой-ой. Ой, перезарядка, перезарядка, друзі, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Та тут урон не наноситься, друзі, як в інших іграх, по яким я знімав ролики. Але все одно тут можна реально прикольно постріляти. А ну. Все, втік. Друзі, ми йому реально конкретно попали і врізали йому. Все, ми його провчили, можна сказати. Так, я хочу всюди був автоматичний режим. Тільки тут вже не автоматичний режим. Тільки його треба перезарядити, цю зброю, і поставити автоматичний режим. Вісім. Тут теж я ставлю автоматичний режим, але тут неможливо цього зробити. І тут теж так само це неможливо зробити. І тут так само ж. Я все перезаряджу. Всю зброю, щоб якщо що, всіх атакувати. Дуже прикольна анімація, мені здається, що на глоку буде. Так, реально дуже прикольна анімація. Як і на справжньому. Ай-яй-яй-яй. Все. Блін. Стріляють по мені, друзі. Мене це дуже злить. Я всіх зразу розстріляю, друзі. А тут не можна розстріляти, я не знаю, як я їх розстріляю, друзі. Це неможливо. Або давайте я попробую попасти по ось тій мішені. Ну чого ти по мені стріляєш? Не стріляй по мені. Ти звідси. Ти по мені стріляєш. Ну та не кидай в ті флешки. Він щось кидає по мені ті флешки. Не розумію, друзі, як так можна зробити? Так, друзі. Ну що ти що по мені стріляє?
Хто по мені стріляє? Я зайду ліпше сюди, всередину. А там які не люди, не, не люди, а які не люди, блін. Ех, все. Зброя. Ось тут патрони закінчилися. Опа. Все. Вам капець. Що ви на... Опа, друзі, давайте я попробую. Та хто ж стріляє по мені? Ну все, тобі капець. Ладно, друзі. Вони ж й досі не розуміють, що... Вау, друзі. Можу навестися. Рука в мене трясеться вже від тих. Ай. Та хто ж по мені? Та ти мене задовбав. Опа, опа. А! Ха-ха-ха! Блін, тікай, все. Я втік. вісімнадцять. Все, я хочу ось це режим. Ой-ой. Ой-ой. Я вже трохи заробив. Ладно. Я попробую трохи постріляти на ось цьому полігоні. А ми можемо сісти в цю машину. Так, ми можемо сісти в цю машину, друзі. Вау, дивіться, я можу кудись поїхати. Дивіться, що тут є. А попробую по комусь постріляти. Наприклад, я йду. Наприклад, по комусь во. Опа! Оп. Припустимо. Все, ми вбили цю людину. Так. Цього манекена. Я добре, що я втік звідти, бо вони щось по мені починають стріляти. А я попадаю з такої відстані. Добре, я візьму акер. Акерчик завжди поможе. Видно тут тільки. Так. Ось.
Попали. Ось, друзі. Так, все, попали. По цим бандитам цікаво, за кого ми би грали? За спецназ чи за ще когось іншого. Цікаво, чи ми зараз можемо просто впасти сюди. О, ні. <laughs> Друзі, я просто над прірвою стою. Можна просто подивитися всю карту, друзі. Але мені тут не дуже подобається, я хочу повернутися назад. Так. Попробуємо перезарядити всю нашу зброю. Так, ми перезарядили. Друзі, майже все. Так. Попробуй очередями. А, тільки або автоматичне, або очередями. Тут багато не вибирати. О, перезаряджаю все. Тут теж воно не хоче перезаряджатися. Тут тільки автоматичний може бути. А тут теж тільки або автоматичне, або то, або то. А тут не треба перезаряджати. Тому, друзі, зараз ми будемо їхати назад на наш полігон. Їдемо назад. І це вже хочу. А подивіться, давайте я сюди поїду, друзі. Тут щось є цікаве. Але я тут не дуже хочу бути. Тому я трошки в інакше місце поїду. Так, друзі. Зараз ми повертаємо. Повертаємося на, на наш полігон. Але я поїду туди трошечки. Тут нам не дуже і раді. Ось стріляють, друзі. Тому я повернуся назад. Та тут навіть тут хтось є. Хоч по мені стріляти не буде. Ай, машина перевернулася. Ай. Що ж зробити? Так, попробуємо по- по- постріляти. Так, я попробую лягти. А, вон тут, в ту сторону. Ой, на першу. Опа. Так. Промахнувся. Опа, я прямо в голову. Прямо в голову йому попаду.
Це в плече було. А це десь кишки. Це в печінку було, друзі. Таке ніби не тестовий полігон, а якесь називання, о, таке ніби я хоч анатомію вивчаю, чи не знаєш. Все. Так. Hello. Ну, тут я не попаду ніяким чином. А, я думаю, то вже по мені що хтось стріляє. Так, друзі, я хочу попробувати попасти в якусь фішку. Попав. Попав. Не попадаємо. Це, в принципі, неможливо. Не попадаю, друзі. Бачите, я не можу попасти. На жаль, але я не можу попасти туди. АК. Попробуємо АК сорок. Попали, друзі. Попали. Не хоче, друзі, попадатися. Так сказати можна. З цієї зброї я нікуди так і не попаду, я так зрозумів. Попробуємо ще з гвинтівочки попасти в найдальшу точку. Попав, друзі, в найдальшу цю цей манекен. Тут не манекен. Цю мі... мішень. Попав, друзі. Попробуй ще. Я прямо в голову, друзі, попав. Тут пише відстань, певно, що. Опа.
Так, я біжу. Дробовичок у нас перезаряджений. Так. Реально дуже прикольний режим. А назву цього режиму я вам залишу в описі. І, будь ласка, попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Бо мені буде дуже приємно, що ви мене будете підтримувати. І я буду знімати так само дуже багато цікавих роликів. Тому, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Тому зараз я ще попробую ось це пройти на кіберпанк. Все, так, друзі. Попали по цій мішені. Тільки я зміню на автоматичний режим. Все. Слава. Так. Друзі. Ну що, проходимо. Б'ємо. Ага. Ой-ой-ой, типу, по мені попали. Ага, взагалі. Все, ну, ось цьому пацанчику точно, в цьому теж, а цей, можливо, виживе. Не розумію, ну як я не попадаю? Я не попадаю, друзі. Я реально не попадаю. А керчик. Вже подаю. Все, друзі. І знову наступила ніч. Темна, темна, темна ніч. Яку я не люблю. Так. Тут нам показує план. Типу, ми спецназ і ми заходимо в якийсь будинок. Всі зачищають. Тримаємо. Ось. Ось цією зброєю реально дуже прикольно. Ось ми знищимо. Тоже попали, але не добили, мені здається. Би ми були, типу, в реальному житті. Опа. Типу, вони нас не добили, бо вони не бачили тут реально темно трохи.
Все. Ну, їм вже взагалі кирдик. Тут реально поранені, які не можуть бути схожі до життя. Реально. Тут же взагалі так темно. Стріляти, щоб було світло. Гарна ідея, друзі. А чим нам так постріляти, щоб було світло? О, я попробую глок і. Все, це певно, що вже кінець. Тільки нам треба якимось чином звідси вийти. О, світло. Пістолет якийсь. Я тільки б я перезаряджу. Я не розумію, як звідси вийти. О, нарешті. Вроде певно, що під текстури провалився. Мені здається. Де я тут? Я поки що не розумію, де я знаходжуся. Я вб'ю, вб'юся, щоб зрозуміти, де я знаходжуся. Все. Ми з'явилися знову ось тут. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, гарного вечора. І всім па-па!